Встигнути до 12-ї. Новий рік принесе в торбі нові правила для підприємців, нерви яких ще не встигли охолонути від нового розміру мінімальної заробітної плати. А поки не до свят. Щоб у 2017 році було на одну проблему менше, підприємці Рівненщини поспішають скинути із себе непотрібний баласт, закривають бізнес. 704 гривні єдиного соціального внеску за кожного працівника із початку 2017 року і щомісяця має вносити власник бізнесу в держскарбницю. Незалежно від того, прибуткова справа чи ні, чи фірма тільки на папері. І якщо для великих корпорацій це крапля в морі, то для середнього і особливо бізнесу малого це часто крапля остання. У багатьох людей емоції зашкалюють, та більшість на камеру говорити відмовляється.
Да нет, кто здесь почует? Я закрываюсь и все, то есть мои деньги этой государственности не нужны, по всей видимости. Хотят лишить права. Они мне его не давали, почему они его собираются?
Першими скидати з себе баласт кинулись ті, в кого бізнес на папері. Віктор Самчук – так званий сплячий підприємець, який законсервував свою справу до кращих часів. Та стало гірше. Тепер рівнянин у черзі. Іронізує, аби позбутися заслуженого звання фізичної особи-підприємця.
3 роки назад десь я припинив займатися підприємською діяльністю по причині банкрутства. От, і вирішив, що через деякий час я все-таки, можливо, поновлю діяльність. От, але 3 роки, ну, вже я не займаюся і ближчим часом не планую. Тому ця сума, вона є для мене досить великою, щоб просто сплачувати.
Віктор Самчук каже, без шматка хліба не залишиться, адже має роботу. А магазин, де продавав конструктори по моделюванню, це було радше приємне хобі, яке, втім, не виправдало його бізнесових сподівань.
Це пластикові моделі, масштабні моделі, які розраховані для дітей, але дуже досить багато дорослих людей захоплюються цими професійно і мають досить великі колекції. Моделі вони можуть коштувати значну ціну.
А от для рівнянки Галини Конькової невеличкий інформаційно-консультаційний бізнес у сфері косметології був основним і єдиним заробітком. Жінка розповідає, займатися власною справою в Україні стало надто складно і не так прибутково, як раніше. А коли дохід трохи більший за суму єдиного соціального внеску, сенсу працювати на одні податки – абсурд.
Мене вразило підняття єдиного соціального внеску. Замість того, щоб його знизити до мінімуму і розвинути малий і середній бізнес, зробити його потужним, нас поставили дуже низько, навіть не на коліна.
Нас просто поклали. Підприємці малого і середнього бізнесу просто поклали.
Що буде робити далі, рівнянка ще не вирішила. Тим часом кількість таких, як вона, збільшується. За словами директора обласного ЦНАПу Віталія Германа, такої масової істерики, як в інших регіонах України, на Рівненщині серед підприємців немає.
Це не то, що якби загальна така тенденція, тільки всі припиняють. Зараз і реєструються, і сьогодні реєструвалися підприємці.
Такі черги в Рівненському ЦНАПі щодня, починаючи з вівторка. Лише за один день свою підприємницьку діяльність ліквідувало близько 200 осіб. У ЦНАПі, в якому звикли обслуговувати за кілька хвилин, клієнти в очікуванні по півгодини.
За моїми підрахунками, це майже 1000 вже суб'єктів підприємницької діяльності припинили.
І буде ще більше, кажуть в натовпі майже екс-підприємців, прогнозуючи найбільший сплеск 31 грудня під завісу року, що йде. Анна Хіночик, Роман Мельничук. Новини Рівного.